Законодавча влада представлена Верховною Радою України і тільки Верховною Радою України. З чого можуть виникати помилки? Зокрема, ми можемо бачити зараз ці помилки із законодавства. Зокрема, коли відкриваємо закони, не застосовуємо свої знання, набуті з теорії держави і права з приводу дії норм права у часі, не застосовуємо знання з теми теорії Конституції, так, Конституція України, основний закон суспільства та держави. І ми читаємо закон про Автономну Республіку Крим, і в статті 6, ось у нас структура закону, в статті 6 раптом знаходимо, що органом законодавчої влади АРК є Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Але пропускаємо, залишаємо поза увагою для студентів перших курсів, це типовим, що почитати.